Так, у мене ліва сторона і права сторона, да? Ціла викройка і половинка – це живіт. Ціла сторона і половинка живіт. Ми беремо ниточки, складаємо нитку в дві. Ну, у мене тоненька ниточка, тому я в дві склала і робимо вузлик. І дивіться, що ми будемо робити і про що я хотіла вам ще розказати. Дивіться, от у мене трошки по-іншому розташовані лапки. Є лапки, ну, можу отут на малюнку яскравіше просто. Є лапки, де стоять прям, бачите, вони стоять на полу. Отут, отут, отут. А ця лапка, вона якби не стоїть, да, а трошечки таким кінчиком тільки дотрагується. Для того, щоб тваринка отак стояла, треба потім там буде вшивати такий невеличкий клаптик, да, там, мабуть, такий овал або кружечок, да, от сюди.
Готов?
Тому, коли ми будемо зшивати, наприклад, оцю лапку я буду зшивати цілком, бо вона не стоїть немає такої плоскої поверхні. Всі ж інші, от дивіться, от тут я не буду поки що зшивати. Отут теж є така поверхня, я її не буду зшивати, да? Тому що я там всерединку буду вшивати ще кружечок такий. І тут теж саме. У мене є така частинка, де вона стоїть, і щоб вона гарно стояла і не падала, мені потрібно буде туди вставити, вшити кружечок такої стопи, лапки, на якої вона буде стояти. Ну і все. Тобто я можу зшивати. Для цього нам, звичайно ж, потрібні голочки, щоб сколоти правильно.
Є.
Так?
А якої товщини?
Так, якої товщини? Добре, зараз скажу. <clears throat> Дивіться, в мене так зроблено, да, спеціально для того, щоб ви бачили, але це не обов'язково буде у вас так. У вас може бути з'єднання, ну, малюночок, да, малюночок животика буде десь всередині, наприклад, може бути таке. Так ото для того, щоб правильно зробити, да, ці частинки, які білі без малюночку, вони складаються Разом всередину, а там, де є малюночок, це буде зовні. Але я залишила от такий собі момент для того, щоб розуміти, як це шити, да? Для того, щоб ви розуміли. Тому що, ну, наприклад, якщо б у мене було оцей контур, да, великої деталі, да, він був би, наприклад, отут у мене. Ну, взагалі-то він і повинен так бути, так? Я зробила трошки по-іншому, для того, щоб просто вам було, для того, щоб вам зрозуміло, що треба скласти оці деталі, да, скласти по контуру, щоб вони з'єднувалися якось по контуру, да, сходилися. Для цього я дивлюся, щоб вони отак з'єдналися. Можна проколоти голочкою і попасти на одну саму лінію, так? Щоб всі деталі були сколоті правильно, по лініям, які намальовані. Так? Пам'ятаєте, отут я намалювала собі, отут я не буду, але я складаю так, щоб було правильно, щоб лінії співпадали. Не лінія цього припуску, а лінія контуру, щоб співпадала. Бо саме по ньому ми будемо шити, по цій лінії контуру. Лінія припуску, вона не завжди може бути однакова з обидвіх з двох сторін.
Вже починати шити?
Так, але спочатку треба сколоти. Якщо сколола, то тоді так.
А, ні, не сколола.
А треба сколоти, бо якщо не сколиш, то ми шиємо на, як би мовити, да, на вісу, да? Тобто у нас же не лежить прямо на столі ця викройка. І вона, звичайно ж, тканина може десь перегинатися не так, як нам потрібно. Тому всі-всі частинки потрібно сколоти. Да?
Ми не будемо скалувати оцю верхню частину животика, оцю. Ми її не прикалуємо сюди, бо вона буде отворачуватися. Да? Тільки контур оці. Тобто ми дошиваємо, якщо ми починаємо отут задньої частини тваринки, да? Ми шиємо лапку донизу, а потім і робимо вузлик. Да? Потім починаємо з іншого боку і теж прошиємо до лапки, донизу, а тут залишаємо вільне місце. Потім знову починаємо, пропускаємо, да, тут не буде зшито внизу, і потім починаємо на другій стороні і доходимо до лінії животика. Все, оця частина верхня буде не пришита. Ну, почнемо.
А чому?
А далі буду показувати, чому. Знов таки, я не починаю шити з припуска на шви, от цієї частинки. Я починаю шити саме з малюночка, з контура. І ще раз, так? От у мене є припуск на шов, я його не пришиваю. Я потім покажу, чому. Я починаю шити тільки з контура, там, де кут контура. Яким швом? Дуже невеличким швом, перед голкою, да, а потім повертаємося назад. Голка назад іноді називається цей шов.
А це як?
Зараз покажу. Так, пробачте, зараз телефон. Так, ми починаємо з кута. І дивіться, я вперед зробила один крок невеличкий, потім я повертаюсь десь на середині того шагу, який я зробила, колола і опять знову вперед голочку, але невеличкі шажки роблю, дуже невеличкі.
Мгм. А з сторони
Погано видно.
Погано видно, ще тобі.
шиї це чи з сторони хвоста?
Ну, я почала, да, навіть, ні, я біля мордочки я почала.
Мгм. А починати знизу чи зверху?
Що-що?
Знизу чи зверху вкалувати голку?
Ну, дивись зараз, отак от я ближче зроблю.
Чи не
Я білою ниткою, да, щоб було в тон тканини. От я повертаюсь трошки назад, вкаливаю. От в мене ниточка вийшла вперед, а я вкаливаю трошки назад і йду вперед.
Видно чи ні?
А, да, видно.
Угу. І в мене такий буде стіжочок назад іде він. А от у мене залишається місце, да? Оце місце між стіжочками. Я знову назад повертаюсь і знову йду вперед. Невеликими кроками, бо якщо будете великими кроками робити, будуть дірки там, де будуть великі стіжки, там будуть дирки. А дирок не потрібно, щоб були. Не потрібно, щоб було. Знову назад я повертаюсь. Я шию по контуру. По контуру. Потрошки я знімаю голочки. Да? Коли підходжу до того міста, де в мене голочка, я її витягую. Я шию тільки по контуру, по лінії контура.
Це досить легко.
Ну, це досить легко, але просто потрібен час трошки, да? Щоб це зробити. Це ж не дуже важка робота, просто на яку потрібен час. От зараз я дійду до нижньої частинки лапки, да, і покажу. Спочатку я зроблю вузлик там в кінці, да, відстань в мене буде, де не буде пришита, да, таким швом нічого не буде зроблено. І потім я з іншого боку почну далі шити. Я тільки по контуру шью. Оця частинка припуск на шов, він залишається. Він нам потрібен для того, щоб просто шити, щоб нічого, ніякі ніточки не совались. От дивіться, якщо б я не зробила цього, отут з'являються такі бахрома, така ниточки, да, які можуть висовуватися. І якщо у мене не було припуска на шви, то якщо б отут я навіть шила, то все б в мене розпустилося. Бачите? А так в мене дуже великий припуск на шов, тому мені це не заважає. Потім я можу зрізати, якщо мені буде потрібно, да, зайве.
Да, а скільки ви тканини залишили, коли ви вже дійшли до лапки? Ну, ось ви.
Зараз я покажу. Ти внизу маєш на увазі?
Мгм. Да, ну скільки десь сантиметрів?
Угу. Да, зараз я покажу. Зараз я дійду донизу. Сантиметр десь приблизно. Ну, в мене та ж з моєї викройки десь сантиметр. Ой, щось в мене вузлики не в'язалися. Угу.
Краще, напевно, трохи більше залишити, чи менше, так?
Ну, краще більше залишити, ніж менше, звичайно ж, да. Потім можна все зашити. Це така потрібна частинка, да, лапки, там, де вона прям стояти буде на столі, на полиці, десь вона там буде стояти. Тут у мене будуть зовсім невеличкі такі стіжочки, то маленькі такі прям, тому що тут і є поворот, потім буде розкриватися, ще вшиватися, да, кружечок. Тому, звичайно ж, мені не потрібно, щоб було такі великі дирки біля цього кружечка. Ну, собственно, і все. Так, оце, цю частинку все. Далі от те, що буде стояти, я вже не пришиваю. Я роблю вузлик, я можу його зробити біля, не по контуру, а біля, на території от, припуска на шов. Да, я втягла голку, отак от я промотала раза 3-4 і витягла, і буде такий вузлик. Він буде невеличкий, але дуже міцний. Все. І ще я можу іще разочок прошити, щоб цей вузлик закріпити. Просто прошити, як от ми шили голкою вперед. І все.
І потім я відрізаю.
А знаєте, я напевно буду це робити, коли ми знайдемо тканину підходящу, і потім я буду дивитися ці відео уроку, які ви записували.
Угу. <coughs> Да? От я залишаю місце, де буде лапка стояти, і починаю вже знову з другої сторони лапки. Да? От я перевертаю і з другої сторони лапки вже починаю пришивати. І так ми пришиваємо весь животик. І ще раз кажу, верхню частину ми не пришиваємо нікуди, вона залишається в нас, оця частина не пришита. От тут вже пришито, буде пришите з цього боку ніжка, верхня частинка залишиться не пришитою. Так? Ну, поки ми дошиємо до кінця, якраз закінчиться урок. Добре? Допрацювати треба аж до цього кута. І ще раз кажу, частину, яка припуск на шов, ми не пришиваємо. Угу. І на лапки робимо таку дірочку. Залишаємо дірочку.